шість крапка вісім. Матеріальна точка масою десять грамів коливається за законом синуса, в якому задані числові коефіцієнти. Визначте максимальну силу, яка діє на цю матеріальну точку. Маса. Переведемо її в кілограми. Напишемо, що це є десять на десять мінус третьому кілограма. Отже, це десять мінус другому кілограма. Цю величин, цю функцію я запишу о, теж десь от сюди х дорівнює п'ять синус п'ять поділити, пі поділити на п'ять t плюс пі на чотири метра. Ви, звичайно ж, впізнали коефіцієнти в цій функції, оскільки стандартне рівняння вже якось називає ці коефіцієнти. Хто встиг розгледіти, будь ласка, в чаті пишіть зразу, що таке п'ять тут, як воно називається. Як словом назвати величину, яка стоїть перед синусом? Звичайно ж, це амплітуда. Що таке омега, яке стоїть, яке є множником t? Тут омега це не швидкість хвилі, ні, це правильно. Це кутова частота, саме так. І вимірюється вона в радіанах на секунду, бо має вимірюватися добуток в радіанах. Ну і нарешті залишилось назвати пі на чотири, це що стоїть в кінці, окремо від t в аргументі синуса. Початкова фаза. Отже, ми маємо три коефіцієнти. Амплітуда, власне, амплітуда в метрах і вимірюється. Кутова частота, яка вимірюється в радіанах на секунду, і виявляється, ми її знаємо. І початкова фаза вимірюється в радіанах, і виявляється, ми її знаємо також. Тому нам задали один, два, три, чотири величини насправді. А знайти треба максимальну силу. Максимальну силу, давайте я її як-небудь назву F з індексом M, яка діє на цю матеріальну точку. Ну і нам, без сумніву, раз ми згадали за силу і вже про динамічні величини якось спілкуємося, корисно буде записати, що F дорівнює M помножити на A маленьке. Стрілочки що означають над F і та A? Я розумію, це просте запитання, але розминайте пальці, напишіть в чаті. Так, що сила і прискорення є співнапрямлені. Бачите, цей вектор множимо на скаляр.
Якщо ми розглядаємо це рівняння на прикладі там якогось пружинного маятника, який ми використовували для виведення того диференціального рівняння на лекції, то для пружинного маятника все дуже очевидно. Ми маємо при виведенні з положення рівноваги силу пружності, яка повертає в попереднє положення, до положення рівноваги, і ми маємо прискорення, яке напрямлене так само, як сила пружності. Інші сили тут були перпендикулярно напрямлені до осі іксів, тому ми ними якраз і е, ну, ми не знехтували, їх не мусили розглядати, бо вони не давали внеску в рівняння по осі іксів. І от тепер ми на рисуночку чітко бачимо, що в нас F та A співнапрямлені, і вони виявляються ще й пропорційні, масу нам дали. Отже, для того, аби мати F, нам потрібно A. Як ми знаходимо А? Яке в нас є значення для прискорення математичне? Через що ми його виражаємо? Абсолютно вірно, це є похідна від швидкості. Якщо я отак запишу формулу, то значитиме, ну, я би і стрілочки мав тут е, зверху теж розташувати, бо швидкість векторна величина і зміна як напрямку, так і величини швидкості визначають саме прискорення. У нас навіть, пам'ятаєте, було дві складові, тангенціальна і нормальна. Тут у нас рух по прямій, прямолінійний, тому про нормально говорити нема чого. Вона тут рівна нулю, і фактично ми маємо прискорення, можемо використати зміну швидкості з часом в метрах на секунду, поділити на секунду, вийде прискорення. Ну і вже не буду вас питати, аби зекономити час, напишу, що в нас V це D R по D T. І знову ж таки, оскільки задача одновимірна, то нам не складно буде знайти складову швидкості вздовж осі, зараз я красивіше це напишу, вздовж осі іксів, V X, як похідну dx по dt, а тут ми бачимо, що в нас x це оця синусоїда, яка нам трапилась на життєвому шляху, значить d по dt, а синус омега. А навіщо омега? Зразу буду писати. Зразу давайте я буду писати. Підставляємо готове значення для амплітуди п'ять і беремо. Ми на лекції брали аналітичному вигляді. А зараз будемо писати п'ять синус пі на п'ять t плюс пі на чотири. На щастя, нас вчили брати такі похідні. З такими похідними в нас проблем ніяких немає. Перш за все, п'ять константа, яка вийде за знак похідної. Похідна від синуса це буде мінус косинус, мінус косинус того самого аргументу пі на п'ять T плюс π на чотири. І нам залишиться ще взяти похідну від аргументу, бо аргумент сам є функцією t. Сума, похідна від суми є сумою похідних, похідна від π на чотири це константа нуль, отже, залишимося тут, залишиться е, помножити на омега, π на п'ять. І отакий вираз ми отримали, п'ять в нас якось так дуже зручно скоротилось, вийшло мінус π косинус, косинус π на п'ять t плюс π на чотири. Так, і я в чаті дивлюсь, чи є до цього місця якісь питання, ніби ніяких складних рухів ми не робили, взяли похідну від координат. А В дорівнює, не зрозумів питання, бо це або А дорівнює dv по dt, або V дорівнює dx по dt. А де я написав не так? Я ніби всюди так і написав. Прискорення – це зміна швидкості з часом, швидкість – зміна координати. Це R. Радіус вектора. Отак. Тепер робимо наступний крок. Шукаємо складову прискорення. Маємо взяти похідну dvx по dt дорівнює. Весь цей вираз в нас тепер буде під операцію диференціювання косинус π на п'ять t плюс π на чотири. Ну і ми вже швидко і безболісно беремо мінус π, це константа, ми його виносимо мінус π перед знак похідної. З косинуса похідна дасть синус. Аргумент не постраждає, π на п'ять t плюс π на чотири. І навіть дасть нам ще одну π на п'ять, як похідна від аргумента. Значить, π вийде тут в квадраті і ділимо його на п'ять. Отак нам вдалося розрахувати прискорення. І вже тепер, маючи прискорення, ми згадуємо про другий закон Ньютона. І оскільки в нас сила та прискорення змінюються синхронно, сила буде максимальною тоді, коли максимальним буде косинус. А тепер питання, а яке максимальне значення синуса? Я, вибачте, сказав косинус, але максимальне буде прискорення. Яке максимальне значення синуса? Малювати картинку не будемо, саме так. Більше того, нам потрібен мінус синус насправді, значить ми беремо мінус одиничку з синуса, бо в нас треба з'їсти якось оцей мінус. Ми звикли, щоб розв'язок задачі було додатня величина. M дорівнює M помножити на А максимальне, а це з свого боку, це свого роду вже тепер формула. І ми маємо е, десять мінус другому Це маса тої матеріальної точки. Тепер π на π квадрат. Для оцінок π квадрат можна вважати десять. І ми так, власне, і можемо зробити. А тут одиничка. Тому навіть, як бачите, ніяких особливих. Ми взяли замість синуса мінус одиничку, щоб забезпечити мінімальне значення синуса, а отже максимальне значення функції. І ми матимемо тепер, ну, десять поділити на два це є два, значить виходить два на десять мінус другому. Ну, проти звичаю я взяв і дорахував е, ньютона. Взяв і дорахував до кінця. Ну, ви в крайньому випадку тоді перевірте розмірність, аби завершити вже тут всю роботу, і ми могли казати, що ця задача шість крапка вісім вже є повністю завершеною.